Ми з вами минулого разу створили базу даних магазин. Ось така у нас була практична робота. Встановили схему зв'язків. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати цю роботу. Вчитись створювати форми, записи і звіти. От беру чиюсь роботу, наприклад, Дмитренка Тимофія. Перевіряю. Таблиці є. Чудово. Дивимось на схему зв'язків. Все добре. Будемо працювати далі. І так, читаємо нашу практичну роботу. У режимі майстра створити форму з назвою «Форма закупка». Ось таке повинно бути. Починаємо з того, що таблиці нам було краще створювати в режимі конструктора чи імпортну, а все інше, запити, форми і звіти, будемо створювати в режимі майстра. Нам зараз треба форму. Шукаємо майстер форм. Ось наш майстер форм. Так, для якої таблиці нам зробити? Для таблиці закупка. Вибираємо таблицю закупка. Перекидаємо всі поля. Далі. Далі. Готово. Ось у нас є форма закупка. Тепер таблицю закупка можна переглядати по кожному рядочку, отак переключаючись з рядочка на рядочок. Ось, і переглядати все, що тут є. Але коли от ми бачимо, наприклад, не вміщається щось у поле, можна відкрити нашу форму в режимі конструктора. І дата у нас не поміщалась так, значить ми ось так підсунемо і комірки для дати збільшимо. Закриваємо, зберігаємо, відкриваємо. Все, дати гарно поміщаються. Так, з формою ми закінчили. Читаємо наступний пункт.
Добавити в кожну таблицю по три додаткових записи з вигаданою інформацією. Кожен індивідуально. Ну, думаю, це ви зробите самі. Йдемо далі. В режимі конструктора створити три запити, які вибрали б з БД склад всі записи за такими критеріями. Ну, скажімо так, запити – це саме те, заради чого робилась база даних, того що саме запитами ми отримуємо з бази даних потрібні інформації. Перший запит має називатись постачальники, який бере назву постачальників, телефон і рейтинг. Ну, значить, це є всі поля з таблиці постачальника. Добре, йдемо в таблицю постачальники. Це наша таблиця. І створюємо запит. Створити майстер запитів, майстер простих запитів. Вибираємо таблицю постачальників. Беремо усі поля. Далі. Далі. Готово. Ось. Це наша таблиця постачальників. Оце наш запит постачальників. Прекрасно. Поки що він нічим не відрізняється від таблиці. Для чого ж його робили? Дивимось. Вибрати тільки постачальника Сидорук Сидір. Але саме поле з назвою на екран виводити не треба. Давайте я покажу, як це робити. Значить, ну, спочатку глянемо, чи там є Сидорук Сидір. Є Сидорук Сидір. Бо якщо нема, то просто нічого не покаже. Добре. Відкриваємо в режимі конструктора. І там, де назва, критерії відбору, бачите, напроти прізвища, пишемо Сидорук Сидір. Сидорук Сидір. Все, закриваємо, зберігаємо, відкриваємо. Є у нас Сидорук Сидір. Прекрасно. Тільки в умові нам сказано було, щоб нам вивело тільки рейтинг і телефон, а саме прізвище виводити не треба. Як це робимо? Знову відкриваємо режим конструктора. І там, де відображення, галочку знімаємо. Закриваємо, зберігаємо. Тепер поставщик Сидорук Сидір відкривається і самого прізвища немає. Чудово. Наступний запит. Наступний запит нам треба зробити запит на товари. О, тут такий непростий запит. Тут непростий запит. Ні, ну як, він не складний, але просто трошки треба уважно дивитися. Значить, це я зменшу, щоб було нам гарно видно.
Значить, нам треба товари більше 20. Товари, де кількість більше 20. Прекрасно. Створити майстер запитів. Окей. Значить, перше, таблиця закупка, беремо дати. Таблиця закупка, беремо дату. Є. Таблиця номер постачальника, беремо з таблиці закупки. Номер постачальника з таблиці закупки. Телефон з таблиці постачальник. Шукаємо таблицю постачальник. Беремо телефон. Назва товару з таблиці товар. Шукаємо таблицю товар. Беремо назву товару. Чудово. Кількість беремо з таблиці товар. Все. Далі, далі. Готово. Є, чудово у нас. Запит виводить все, що нам потрібно. Читаємо далі. Нам треба вибрати тільки ті товари, кількість яких перевищує 20 штук. Відкриваємо конструктором. І там, де кількість, пишемо більше 20. Все тепер буде виводити тільки там, де кількість більше 20. Зберігаємо, відкриваємо. 60, 30, 113, 40. Тобто де більше 20 це вивело, а де менше 20 не виводить. Чудово, другий запит ми створили. Прекрасно. Третій запит. Запит сума товару. Сума товару має називатися. Добре. Добре, будемо його робити. Запит сума товару. Створити. Майстер запитів. Окей. Таблиця закупка, беремо дату. Таблиця закупка, беремо дату. Таблиця товар, беремо назву товару. Таблиця товар, беремо назву товару. Номер товару беремо теж з таблиці товару.
Таблиця товару. Кількість теж з таблиці товару. Далі ціна з таблиці товару. От. А суму треба буде зробити. Я покажу, як це робити. Так, ніби всі поля ми вибрали. Далі. Далі. Готово. Все, ось така прекрасна у нас табличка получилась. Запит, який називається сума товару. А він у нас називається запит 1. Перейменуємо. Перейменуємо. Він називається у нас, має називатись сума товару. Сума товару. Це є наш запит сума товару. Тепер відкриваємо її конструктором. У нас є ціна, у нас є кількість, нам треба в цьому полі зробити суму. Сума, зрозуміло, це кількість, що помножена на ціну. Клацаємо ось у цій клітинці правою кнопкою і вибираємо пункт «Побудувати». Побудувати. Тепер беремо кількість, нажимаємо «Помножити», беремо ціну і нажимаємо ОК. Значить, наша кількість має помножитись на ціну. Це має називатись не вираз, а має називатись сума. Пишемо сума. Так, кількість на ціну, ніби все правильно. Закриваємо, зберігаємо, дивимося. Появилось поле, де кількість перемножиться на ціну. Прекрасно, чудово. Читаємо далі. Зробити так, щоб вибирались товари тільки певної назви, причому назву товару, яку ми хочемо відфільтрувати, треба вводити в діалоговому вікні кожен раз, як запускаємо запит. Чудово! Так і зробимо. Відкриваємо конструктором нашу табличку. І де у нас назва товару? Ось тут назва товару, де критерії відбору, ставимо знак питання. Все, закриваємо. Зберігаємо. Відкриваємо. Він нас питає, що ви хочете побачити. Ну, давайте авокадо. Авокадо. Є у нас авокадо. Що там ще треба глянути?
Ну, гранати нехай зараз ми знову відкриваємо слідуючий раз. Так, це ми закрили. Це ми закрили. Відкриваємо знову. Є у нас гранат. Ну і так далі. Тобто, що ми хочемо ввести, що ми хочемо побачити, то це ми виводимо. Прекрасно, все є у нас. Є у нас виконаний цей пункт. Ну і далі створити звіт на запит сума товару. Тобто нам треба буде вибрати спочатку товари з бази, ми їх вибрали, і їх треба роздрукувати. Щоб їх роздрукувати, нам треба звіт. Прекрасно. Беремо створити майстер звітів. Вибираємо запит сума товару, перекидаємо всі поля. Далі, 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 далі. Готово. Ну, воно питає, що ми будемо роздруковувати. Звичайно, авокадо. Авокадо. Окей. Ось у нас є авокадо. Дивимося, що ми маємо? Ми маємо запит є, не дуже гарно виводиться, тут можна його трошки підправити. По-перше, дату не видно. Зараз ми це і зробимо. Це, до речі, вимагається в нашій роботі. Значить, ми відкриваємо звіт за допомогою конструктора. І що нам треба? Пересунути нам треба оцей надпис, щоб він стояв посередині. Хорошо. Закупки напишемо великої букви. Тепер виділимо шрифт. Шрифт зробимо 20, ні, 36, ні, за великий 36, значить 28. 28. От. Так, зробимо ще його жирним курсивом. О, так буде гарно. Так. Колір заливки зробимо жовтий. Дата у нас не поміщалася. Зараз ми пересунемо це поле назва, зробимо менше. Дата зробимо більше.
Так, що тут у нас ще? Ну, ніби все добре. А можна тут зробити жирним. Тут зробити жирним. Тут зробити жирним. Тут зробити жирним. Ось тут ми не роздвинули. Ми вже попутно поміняємо заливку. Заливку зробимо якусь таку ось гарненьку, можливо. Ось таку. О. Закриємо. Перетремо. Відкриваємо. Окей. Прекрасно. Прекрасно. Ось так працює база даних. Закриваємо. Зберігаємо.